2025 рік. На ринку домінують PS5 і Xbox Series X і S, а я купив PS4 Slim. Так, ту саму консоль, яку вперше представили аж у 2016 році. Може здатися, що це рішення дивне, але для мене PS4 не просто консоль, це ціла епоха, символ мрії, яка здавалася недосяжною. Сьогодні я хочу розповісти не лише про свою покупку, але й про те, як час змінює наші мрії і чи можна повернути емоції, які колись здавалися найважливішими у світі. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Давайте трохи повернемося у минуле, у 2013 рік. Тоді Sony представила оригінальну PS4 на виставці E3. Для того часу це була справжня революція. Уявіть собі, процесор на 8 ядер AMD Jaguar, що робило її в рази потужнішою за PS3, 8 ГБ оперативної пам'яті GDDR5. Для порівняння, PS3 мала лише 256 МБ, жорсткий диск на 500 ГБ або 1 ТБ. Тоді здавалося, що місця хватить назавжди. Коли у 2016 році вийшла PS4 Slim, вона була компактнішою, тихішою версією оригіналу, але мала ту саму потужність. Здавалося б, звичайне оновлення, але саме Slim стала найпопулярнішою моделлю PS4 завдяки своєму дизайну та доступності. І знаєте, що найцікавіше? У 2013 році під час презентації Sony оголосили, що PS4 підтримуватиме функцію Remote Play, тобто гру на PlayStation через інші пристрої, наприклад, PS Vita або навіть смартфони. Це викликало справжній ажіотаж. Технологія здавалася майже магією, ти міг продовжувати гру навіть далеко від консолі. І хоч це працювало далеко не ідеально, сама ідея була революційною для того часу. Але що саме зробило PS4 настільки потужною, що вона змогла витримати майже десятиліття на ринку? Графіка. PS4 могла запускати ігри з роздільною здатністю до 1080p. У 2013 році це був стандарт для топових телевізорів. Ігри виглядали приголомшливо, навіть якщо порівнювати їх із сучасними. DualShock 4. Це був справжній прорив, сенсорна панель, світловий індикатор, вбудований динамік. Усе це робило ігровий досвід більш інтерактивним. Інтерфейс. Швидке завантаження меню, зручна навігація та мультизадачність. PS4 дозволяла одночасно грати та, наприклад, дивитися трансляції, чи слухати музику, чи дивитися YouTube. Це зараз ці технології здаються звичайними, але в ті часи це був просто прорив. Наприклад, коли я вперше побачив трейлер The Order 1886, я не повірив, що таке можливо на консолі, а потім зрозумів, що це не просто можливе, це майбутнє, яке вже настало. А тепер перейдемо до найцікавішого. Чому я взагалі купив її зараз? І давайте почнемо з того, що я лазив по різним телеграм-чатах і знайшов оголошення, що PlayStation 4 продається за 120 євро. Я в той самий день подзвонив продавцю, сказав, що я її забираю за 100 євро і сам приїду і її навіть не дивлюсь. Він погодився, через годину я сів в машину, поїхав і забрав її. І реально, за таку ціну вона справді того варта. Та й плюс до того я знаходжуся за кордоном, і PS5 мені особо то й не треба. Тому що часу на ігри, ну, як такого немає, і PS4 для мене це був класний вихід, щоб десь там раз в тиждень її запустити, пограти в якісь ексклюзиви чи в ігри, які я, в принципі, вже проходив, але мені дуже подобаються, такі як, наприклад, Last of Us, Last of Us 2, Spider-Man, God of War і так далі, і тому подібне по списку. Таких ігор є насправді дуже багато, які PS4 тягне дуже навіть добре, і мені цього зараз головою достатньо. А PS5 я планую купити вже на виході GTA 6, так, спеціально для неї, можливо, вийде купити її навіть у бандлі з GTA 6, ну, побачимо. У дитинстві PlayStation 4 для мене була недосяжною мрією. Я бачив її у вітринах магазинів, у руках однокласників, на обкладинках журналів, і це було щось більше, ніж просто консоль. Для мене це було втіленням крутого життя. Я пам'ятаю, як у 2013 році вперше побачив презентацію PlayStation 4 на YouTube. Тоді гравцям показали Killzone Shadow Fall, і ця гра виглядала настільки неймовірно, що мені здавалося, це щось із майбутнього. Найобідніше було тоді те, що всі мої друзі казали, що вони отримають PlayStation 4 на Новий рік, що їм її подарують батьки. І я теж мріяв про те, що, можливо, батьки якось знайдуть гроші, щоб подарувати її мені, але цього не сталося. І я завжди знаходив під ялинкою якісь подарунки. Так, вони були круті на той час, і батьки завжди старалися, щоб мене порадувати, за що я їм дуже дякую. Але все ж таки я чекав на цю PlayStation 4, тобто я хотів от саме її. І на той час це для мене було справді важливо. І знаєте, от пройшли роки, я її зміг уже купити собі сам, і проблема в тому, що емоції вже не ті. Дитячі мрії – це завжди більше, ніж просто речі, це більше про емоції, про моменти, які ти уявляєш, які ти хочеш прожити. Коли я мріяв про PlayStation 4, я уявляв, як батьки дарують її мені, як я знаходжу її під ялинку, як я розпаковую цю коробку, як ми з татом підключаємо її до телевізора, всі разом граємо в якісь ігри. І це були не просто мрії про консоль, це були мрії про любов, про тепло і увагу. А коли ти дорослішаєш, мрії змінюються. Ти перестаєш уже фантазувати, а більше щось робиш для цієї мрії. І іноді, здійснюючи ці дитячі мрії, ти розумієш, що це вже не те. Не тому, що вони неправильні, а тому, що час просто змінив тебе. PS4 стала для мене символом дитинства. Але тепер я зрозумів, що речі вони самі по собі нічого не значать. Справжня цінність у людях, емоціях, які ми переживаємо разом. Чи варто було купувати PS4 у 2025 році? Так. Це нагадало мені про дитинство і те, яким воно було. Але найголовніше, це змусило мене зрозуміти, що мрії – це лише половина шляху. Справжнє щастя у людях і моментах, які залишаються в пам'яті назавжди. Якщо у вас є така мрія, яка тягнеться з дитинства, то поділіться з нею в коментарях, буде справді цікаво почитати. І так само напишіть, чи є можливість, чи, можливо, ви її вже здійснили.